Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного. З 27 травня безвісти зниклим вважається Олександр Яценко з позивним «Воротар», який служив у 204-му батальйоні. Він був відряджений до 58-ї бригади 13-го батальйону у зведеній роті і воював під Бахмутом у селі Покровське. До початку повномасштабної війни України з Російською Федерацією Яценко захищав кольори футбольного клубу «Бородянка». Свого часу викликався до юнацької збірної України. І риба ціла, і задоволення від відпочинку та релаксу усі отримали, а головне армії близько 50 тисяч зібраних гривень перерахували. Такий підсумок благодійних спінінгових змагань з рибної ловлі на підтримку 4-ї окремої танкової бригади Збройних сил України, яка воює на Донецькому напрямку. Біля 70 до зубів озброєних новітнім знаряддям рибалок не лише нашого міста і регіону, але й сусідніх Харкова та Запоріжжя суботнього ранку, здається, тільки одним своїм грізним виглядом і серйозним налаштуванням зловити все, що водиться у водоймі одного з розважальних центрів у передмісті Дніпра, схоже не те, що налякали, а геть розігнали усіх мешканців тамтешніх плавнів впритул до найлютіших хижаків. Зрештою, саме їхній ловлі були присвячені благодійні спінінгові змагання, що їх організувала і провела риболовна спільнота «Фішинг Дніпро» на підтримку 4-ї окремої танкової бригади Збройних сил України, яка воює на Донецькому напрямку.
Нам вже допомогли з автівкою, її вже пригнали з Німеччини, вона вже працює зараз на позиції, а за кошти, які були зібрані на цих змаганнях, ми її відремонтували, покрасили, замаскували, закупили все необхідне, провізію, медикаменти і так далі. І тобто зараз всі наші учасники вже зробили внесок у нашу спільну перемогу.
Серед тих, хто вирішили присвятити власний вихідний одному з хобі рибалці і водночас задонатити на Збройні сили України, у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань майже двометровим зростом поміж інших виділявся відомий у минулому баскетболіст Дніпра і національної команди, а нині тренер низки юнацьких і молодіжних збірних України Дмитро Марков.
Чисто хобби, чисто увлечение, чисто общение, ну и плюс то, что ребята занимаются такими благородными делами в плане помощи ЗСУ, вот хотелось принять тоже в этом участие.
Як і переважна більшість учасників змагань, не про перемогу у них мріяв і Володимир Остапенко, який рибалкою захоплюється понад 2 десятиліття. З перших днів повномасштабної війни він став одним з багатьох волонтерів, а нині йому видалася гарна нагода і рибку спіймати, і армії допомогти.
Мы собираем нашим ребятам На машину. Ребята на передке, машина уже к ним уехала. Но мы совмещаем приятное с полезным, помогаем и финансово, как можем, и занимаемся любимым делом, ловим рыбу.
Майже поруч з ним рибалила і 15-річна учениця 10 класу однієї з дніпровських шкіл Аня Тарасюк. Дівчина не погоджується і вважає закоренілим стереотипом, забобоном, що жінка на риболовлі приносить лише неприємності. Не буде гарного клювання, вітер дме не з того боку, риба зривається з гачка та й взагалі просто не пощастить.
Я считаю, типа, вот эти стереотипы женское, не женское, это все фигня, это все стереотипы. Соответственно, рыбалкой, сколько я себя помню, столько я и занимаюсь. Каждые выходные с родителями и братом выезжали куда-нибудь на речку.
Аня, зрештою, як і Володимир та Дмитро, того дня серед низки інших не потрапили до призерів змагань, хоча 34 учасникам рибу таки поталанилось піймати, зважити, а потім за їхніми умовами знову випустити у річку. А переможцем і володарем головного призу надувного човна катамарану став Артур Авельцев. Услід за ним фінішували Василь Подоплєлов і Максим Дергунов. У підсумку і риба ціла, і задоволення від відпочинку та релаксу всі отримали, а головне армії близько 50 тисяч зібраних гривень перерахували. Далі про таке. Виконавчий комітет WADA Всесвітнього антидопінгового агенства тимчасово виправдав Національний антидопінговий центр України у справі щодо невідповідності антидопінговому кодексу, посилаючись на форс-мажорні обставини через війну в Україні. Вона завадила вчасно виправити невідповідності. Організація пообіцяла стежити за ситуацією та дати нову оцінку, коли причини форс-мажору зникнуть. Міністерство молоді і спорту України дозволило проведення дитячо-юнацьких змагань у державі в умовах воєнного стану, які мають бути організовані за дотримання умов безпеки. Покласти край без бардаку і безладу дворазовий чемпіон NBA Станіслав Медведенко запропонував створити в Україні нову незалежну баскетбольну лігу з рівними правами, бюджетами, відкритими контрактами, де рішення буде прийматися колегіально клубами, а не чиновниками федерації, де власник може бути бенефіціаром лише однієї команди, де трансляції приносять прибуток і так далі. Так він відреагував на останні перипетії та скандали навколо баскетбольної суперліги України. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Нікопольського феросплавного заводу Аліна Щегарьова стала срібним призером передостаннього у поточному сезоні етапу Кубка Європи зі скелелазання у дисципліні «Швидкість», який завершився у німецькому місті Гамбурзі, де взяли участь представники 7 країн. І на закінчення дві золоті і одну срібну нагороду завоювала заступник директора 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Світлана Сорочук на змаганнях в категорії «Мастерс» чемпіонату Балканських країн з легкої атлетики, які фінішували в Греції в місті Салоніки. Вона була сильнішою в метанні диску і штовханні ядра та другою у метанні ваги. І на цьому у мене поки що все. Дякую усім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.